Вітаю, діти, на уроці української мови. І сьогодні ми з вами будемо шукати слова в словнику за алфавітом. Але спочатку у нас з вами гра «Допоможи друзям, запиши імена за алфавітом». В ваших зошитах заздалегідь написано число, класна робота. І ми з вами зараз за алфавітом запишемо імена. Самостійно. Перший стовпчик для дівчаток, другий стовпчик для хлопчиків. Дівчатка записують за алфавітом ці імена, хлопчики записують за алфавітом ці імена. Так, отже, сьогодні на уроці ми згадаємо, які бувають словники. Також пригадаємо, як перевіряти написання слів за орфографічним словником. А зараз у нас з вами вправа словникові слова. Ми повинні з вами здогадатися, яке словникове слово у нас згадалося. Впізнай слово за першими літерами. Так, перший малюнок. Автобус, перша буква А. Йогурт. Й. С. Т. Р. А. Що за слово сховалось? Айстра. Давайте запишемо його на наступному рядочку. Айстра. І виконай звукобуквений аналіз цього слова. А. Голосний. Й. Приголосний м'який. С. Приголосний твердий. Т. Приголосний твердий. Р. Приголосний твердий. А. Голосний. Скажіть, будь ласка, скільки букв в цьому слові? 6 букв. Скільки звуків в цьому слові? 6 звуків. Так, а скажіть, скільки складів? Пам'ятаємо з вами секретик. Скільки голосних, стільки складів. 1, 2. Значить, 2 склади. Айстра. Розумничка. А тепер нам з вами потрібно скласти, записати речення зі словом айстра. Можливо, для вас декого це незнайома назва квітки. Айстра, діти, це осіння квітка. Ось у нас з вами на малюночку є її зображення. Айстри бувають, подивіться, якого кольору. Білі, рожеві, фіолетові. Будь ласка, поставте відео на паузу, складіть і запишіть речення зі словом айстра.
Молодці! А зараз давайте розглянемо обкладинки словників. Прочитаємо і порівняємо, чим вони різняться. В початковій школі діти часто застосовують такі два словничка: тлумачний словник та орфографічний словник. Що це за словнички такі? Давайте подивимося. Поміркуй, від яких слів утворилася назва словників. Чи знаєш, що означають ці слова? Перевір свої міркування. Орфографічний словник, як ви гадаєте, що це таке? І тлумачний словник. О, зараз за левенятком перевіримо. Дивіться, орфографія. Написання слів відповідно до правил. Отже, орфографічний словник нам показує, як потрібно правильно записати слово. Наприклад, якщо є слово, і ми з вами маємо сумніви і не знаємо, як його правильно записати, то ми можемо з вами зазирнути до орфографічного словника, і він нам в цьому допоможе. І ще є тлумачні словники. Тлумачні словники, вони пояснюють значення слів, вони пояснюють нам значення незнайомих для нас слів. Наприклад, зустрічаються для нас слова, і ми не розуміємо, що це за слово, що воно означає. Ось цьому нам допоможе тлумачний словник. Отже, з цього можна зробити висновки, які? Що орфографічний словник нам допомагає знайти, відшукати написання слів відносно правил, тобто як правильно записується те чи інше слово, а тлумачний словник допомагає нам знайти значення незрозумілих для нас слів. Ось приклади словників. Орфографічний словник, тлумачний словник. Ось орфографічний словник. Наприклад, слово абажур, абетка. Показує, як правильно записувати слово. І якщо його змінити, абетці. Показує ще, як правильно його змінити. Абажур в тлумачному словнику. Ковпак на лампу. Отже, дивіться, в орфографічному словнику ми з вами бачимо, як правильно записувати слово, а в тлумачному словнику ми бачимо значення цього слова. Абетка – сукупність літер, розміщених в усталеному порядку. Знову, в орфографічному ми бачимо з вами, як потрібно записати це слово, а в тлумачному словнику ми бачимо з вами значення слова абетка.
Зараз у нас з вами є завдання. Ми повинні з вами виконати його, перевіривши себе за орфографічним словником. Оскільки у вас немає зараз орфографічних словників поруч з вами, то орфографічний словник в сучасному світі можна знайти в інтернеті. Те, що я і зробила. Ось у нас з вами є слова: пенал, фломастер, учениця, учитель. Ви ставите відео на паузу і у пошуковій системі в інтернеті ви заходите і відшукуєте орфографічні словники. Наприклад, я ввела орфографічний словник онлайн. Знайшла його. Ось я зайшла до нього і вводю. Перше слово, яке там було, пенал. От ми не знаємо, яку літеру правильно писати. И чи Е. Пишу, друкую пенал. Так, пенал. Пошук. Дивіться, орфографічний словник показує, що правильно записується слово пенал. Будь ласка, візьміть на наступному рядочку з великої букви, напишіть пенал. Кома. Так. Далі шукаємо з вами слова фломастер. Повертаюся до орфографічного словника нашого. Фломастер. Теж не знаю писати фламастер, фломастер, фломастер. Пошук. Дивіться, орфографічний словник нам показує, що потрібно писати фломастер. Після пеналу поставили кому і, будь ласка, запишіть слово фломастер. Далі. Слово учениця. Повертаюся я до орфографічного словника мого. Учениця. Учениця. Так. Знову я там не знала, я вагалась писати учениця, учениця. Заглянула з вами до орфографічного словника, він нам показує, що потрібно писати учениця. Через кому записали. Наступне слово там було учитель. Знову учитель. Потрібно писати учитель. І останнє слово, яке там було, математика.
Математика. Пошук. Дивіться. Математика. Ось так орфографічний словник української мови показує, як потрібно писати слова, які ми з вами відшукали. Так, працюємо в орфографічному словнику. Працюємо далі. Так.
Заряджання.
Дивимося на книжки. Розгляньте обкладинки книжок. Давайте розглянемо їх і прочитаємо назви. Подивіться. Перша обкладинка – це енциклопедія рослин. Подивіться внизу, тут нам ще показано садові та кімнатні рослини. Мабуть, ті рослини, які ростуть у саду, на подвір'ї, і кімнатні – це ті рослини, які можуть жити лише в кімнатних умовах. Друга книжка – Велика енциклопедія тварин. І третя книжка – Інфографіка, енциклопедія видатних винаходів. Давайте подумаємо, про що йдеться мова в кожній з цих енциклопедій. Ну, дійсно, дивлячись за їхніми назвами, можна зрозуміти, про що йдеться в цих книжках. Енциклопедія рослин. Тут іде мова про рослини. Енциклопедія тварин. Тут іде мова про тварини різних країн світу. І тут винаходи. Людські винаходи занесли до цієї книжки. Ваше домашнє завдання. Я думаю, ви вже здогадалися, як дати відповідь, написати про це текст. Яка енциклопедія тебе найбільше зацікавила? Поясни, чому, і напиши про це текст. 3-4 речення. На цьому наш урок з української мови завершено.